Всім привіт! Мене звати Олександр, я декормайстер з міста Кам'янське. У нас по плану сьогодні робота на акцентній стінці. <clears throat> Будемо працювати матеріалом фірми feidal. Це декоративний кварц-ґрунт від штукатурки, штрих-пуц. Далі будемо наносити мармарін Максі для фону зернистого. Другий шар штукатурки у нас буде мармарін Міні у дещо світлішому відтінку. І зверху будемо лакувати та воскувати разом із серебром. І так, поїхали. І так, переходимо до нанесення кварц-ґрунта. Я це буду робити маковицею. Хаотичними рухами розтираю рівномірний шар по поверхні. Не обов'язково намагатися це зробити ідеально, аби на основній площині просто була наявність кварцевого піску. Це робиться все для того, аби декоративна штукатурка достатньо надійно зчепилася із поверхнею. І так далі. Продовжуємо роботу. Після висихання кварц-ґрунта ми будемо наносити перший шар декоративної штукатурки Максі. Вона у нас закольорована у відтінок D29D. Шар будемо наносити суцільним шаром, повністю покриваючи стіну.
Searching for meaning in shadows of white. The greens and the golds, they shimmer and slide, but still hide the vision I hold deep inside. So I paint and I wait and I
Після цього, використовуючи звичайний валік, трохи вспушуємо поверхню, аби вона мала такий ігольчату якусь структуру. Рівномірно, без нажиму спушуємо. І так далі. Після висихання потрібно дещо пригладити. З моменту нанесення матеріалу і вспушування проходить десь хвилин 15-20.
Only I know. Till then I keep painting.
Переходимо до нанесення другого шару. Будемо його виконувати за допомогою мармаріна Міні. Він у нас закольорований в дещо світліший відтінок. Нанесення відбувається хаотично, місцями, залишаючи просвіти, щоб перший шар продивлявся.
Story paints a dream like a work Of art. I was broken, I was lost, but I found
По мірі висихання другого шару потрібно пригладити його, аби досягти більш гладкої поверхні, прибрати якісь загусениці. Тепер переходимо до етапу ґрунтування. Ми беремо пенальний лак, розвели його трохи водою, для того, щоб він був більш рідкий. І переходимо до нанесення лаку, аби вирівняти поглинаючу здатність цієї поверхні. Так як це у нас все-таки достатньо пориста поверхня, то потрібно однозначно виконати цей етап, аби в подальшому при нанесенні вже воску із кольором був рівномірний рівень впитування матеріалу. Після повного висихання лаку ми тепер користуємося вже фінішним захисним матеріалом. Це у нас буде дековош напівматовий разом з додаванням металіка срібло.
Some time, but now I see there's no one else quite like me. Every flaw, every piece comes together beautifully. I'm a masterpiece. I was made to shine.
Перед вами фінішний ефект моєї роботи. Це декоративна штукатурка Максі разом з Міні на другому шарі. Все це вкрито напівматовим воском Decowash. Тут було нанесено два шари воску, тому це покриття воно гладке на дотик, а також стійке до миття.
So don't you ever try to hide all the colors deep inside. You're a diamond, you're divine. Let 'em see you rise and shine. We're a masterpiece. We were made.
Кому сподобалось, ставте лайки і слідкуйте за новими роликами. Все добре.
No mistakes, only grace in the way we breathe. We are art, we are fire, we're a masterpiece.